Яскрава, стильна, талановита жінка, яка змогла розлучитись з принцем і при цьому залишитись улюбленою а, англійців. Коли вона померла, це був шок для всієї Європи. Ну, я не знаю про світ, я просто живу в Європі, тому й говорю про Європу. Навіть ми в Україні знали тоді, що принцеса загинула в автокатастрофі, ходили чутки, що, можливо, вона зовсім не загинула, це було спеціальне влаштоване вбивство, тому що а, вона привертала до себе дуже багато поглядів і, і е, цікавості е, набагато більше, ніж е, сама королевська родина. І тому я вирішила подивитися, проаналізувати як психологічний портрет Діани. Було цікаво, яка ж вона була насправді, так і розібратися у причинах її смерті. Але